Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми на цьому місці, ми будемо роздумувати над Божим Словом. І тема, над якою ми будемо сьогодні думати, який зв'язок існує між великим Богом, який створив цей світ, і нами, такими не маленькими, порівнюючи з Богом, маленькими, незначними людьми. І перше я хочу запитати вас, чи були ви в горах? В Карпатах хто був? Були, багато хто були. І коли ви дивилися на небо, і ви бачили зорі, і ви захоплювалися цим, і це для вас було красиво, і що було на вашому серці? Коли ви бачили чумацький шлях, коли ви бачили інші такі яскраві зорі, що було в вашому серці? Захоплення. Це красота, надзвичайна красота, яку створив Бог. Багато з вас були на морі. Хто були на морі? Відпочивали. Багато хто відпочивали на морі. І ви бачили, були такі моменти, коли схід чи захід сонця, ви бачили таке спокійне, таку гладь моря, і це захоплювало. Ви бачили, був час, коли були шторми, коли були великі хвилі, і це теж воно захоплювало. Чи виникала у вас думка, хто це все створив? Не може ж така сама красота і велич, вона появитися сама по собі. Це хтось мав створити. Якщо ви поспостерігаєте за людьми, я думаю, ви помітите такий один цікавий момент. Якщо в людини, наприклад, є дар малювати, якщо вона працює, так склалося життя, вона працює бухгалтером, вона не зможе стриматися, щоб не взяти в руки олівець чи фарби, не взяти ватман чи якийсь листок паперу і не почати малювати. Тому що це є всередині, в її серці, і воно виривається назовні. І кожен з нас має якісь дари і обдарування, і ми не можемо так, щоб їх тримати в собі, хоч деколи ми їх тримаємо, але хочеться ними поділитися, хочеться щось робити, те, до чого ми обдаровані. І ви знаєте, коли ви почитаєте біографії відомих композиторів, яких композиторів ви знаєте? Так. Будь-які. Бетховен, Чайковський, Вівальді, Моцарт, так?
А наш Ведель або там.
Так, і інші. Тобто, коли в людини є дар писати музику, їй важко стриматися, щоб не писати музики, щоб не писати те, що в неї є в серці, щоб воно не виходило назовні. Ви знаєте, такий відомий композитор, як Бетховен, І, можливо, ви знаєте, що в якийсь момент свого життя він втратив слух, тобто він став глухим, він не чув зовнішніх звуків, але він продовжував писати музику. Хоч він не чув цієї музики, але вона була в ньому, вона була в його серці, і вона виливалася назовні, хоча він продовжував бути глухим. І, можливо, ви чули про такого композитора, як Бах. І я маю вам сказати про те, що вся його музика, його твори, вони були посвячені великому Богу. І це було поклоніння Богу. Всі твори, які він писав, він писав Боже ім'я, прославляючи Бога. Тому що він усвідомлював, якою людиною він є, що він є Божим творінням. І він усвідомлював, що цей дар, який в нього є, що це є дар від Бога. Як художник не може, щоб не писати, не малювати якісь картини, як письменник він не може стриматися, щоб не писати оповідання чи романи. Композитор не стримається, щоб не писати музику. Так само ми можемо сказати про Бога Творця. Бог в його суті є, щоб творити. Він почав, був час, коли він почав творити. Його талант, його здатність, його здібність, його наповненість бажали і спонукували його творити цей світ. І ми бачимо зараз цей прекрасний світ. Бог почав творити цей світ. Як він творив цей світ? Коли ми відкриваємо Біблію, перша книга Біблії, Буття, вона починається з опису того, як Бог створив світ. Можливо, хтось пам'ятає перші слова, які є записані в Біблії.
І було світло, і було світло.
На початку Бог створив небо і землю. І далі послідовно описується, як Бог творив цей світ. І ми читаємо і розуміємо, що це саме Він створив нашу землю, Він створив небо, Він створив зірки, Він створив галактики. І це все наповнює наше небо. Він наповнював землю рослинами, тваринами, Він наповнив землю людьми. Він формував сушу, Він формував моря, Він формував пейзажі, гірські вершини, і плато, і рівнини. І це з його руки оці всі речі виходили. І Бог, коли творив, Він творив дуже ретельно, дуже так детально. І всі ці речі, які є в цьому світі, вони дуже взаємозв'язані. Не знаю, ви зауважували це. Все воно дуже сильно взаємозв'язане. І Бог передбачив оці всі речі, які в нашому житті. Те, що ми потребуємо кисню, щоб дихати. Ви знаєте, скільки в нашій атмосфері є кисню? Близько 20%. І це дуже добре, що його є саме стільки, не більше і не менше.
І коли люди дивилися на небо і бачили всю цю красу Божого творіння, вони захоплювалися. І в Біблії ми читаємо, цар Давид, він писав псалми, він захоплювався величчю Бога. І він записав так, що небеса проповідують Божу славу, про діла рук Його звіщає небозвід. Люди бачили і усвідомлювали, що все це воно не могло появитися саме по собі, взятися ні звідки. Творити красу, творити людей, творити цей світ – це було те, що було в серці Бога, і воно стало реальністю, і ми живемо зараз в цьому світі, який є створений Богом. Бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме. Не знаю, коли ми дивимося на ті всі речі, які навколо нас, якщо задуматися про це, ми бачимо цей такий надзвичайний почерк, почерк Бога, як Він все гарно навколо нас створив. Не знаю, чи ви в курсі, але велика кількість вчених в світі, вони є людьми віруючими. Математики, вони бачать гармонію, яка є в числах, вони бачать гармонію в формах, і це їх захоплює, вони розуміють, що це не може бути так саме по собі. Багато хто приходить до цієї думки. Фізики, коли вони спостерігають, як працюють закони, відкривають ці закони, вони розуміють, що теж хтось мав придумати ці закони, хтось мав їх заснувати, вони мали почати працювати. Лікарі, біологи, вони говорять про неймовірне функціонування людського організму. І кожен з нас це є таке велике Боже чудо, де все одне з іншим взаємозв'язане в нашому тілі. І ми живемо кожен день, і ми думаємо кожен день, і ми щось робимо, тому що ми таким надзвичайним чином створені є Богом. Геологи захоплюються тим, як формуються ці дорогоцінні камені, як формується також нафта, вугілля, те, що потрібне для життя людей. І оці всі речі, вони говорять про могутність Бога. І коли вчені дивляться на все це, вони тільки можуть констатувати якісь речі. Вони просто досліджують. Вони не можуть започаткувати якийсь новий закон у Всесвіті і заставити всі речі, щоб вони працювали по цьому закону, так як зробив Бог, бо це тільки Божа прерогатива і Божа сила. І коли ми дивимося на творіння, ми розуміємо, що все це дуже премудро, дуже масштабно, дуже взаємозв'язано, дуже різноманітно створив всемогутній, всесильний Бог. Але коли ми дивимося на людину, ми бачимо зовсім іншу картину. Цар Давид захоплювався великим Богом, і він запитував, що є людина, що ти пам'ятаєш про неї?
Ми люди слабкі і немічні. Ми невисокі зростом, ми обмежені в наших силах. Ми можемо взяти, не знаю, хто такий дуже сильний, може взяти 20 кілограмів, декому кажуть тільки 3 кілограми, бо після операції чи подібні речі.
Тільки 6.
Комусь тільки 6. І ми обмежені в своїх можливостях в тому, що ми маємо тільки 24 години на добу, ми маємо 60, 70, 80 років нашого життя. Ми є обмежені в тому, що дуже вузький діапазон температур, де ми почуваємо себе комфортно. Які температури для вас комфортні? Десь біля 20 градусів, і, можливо, від 15 до 25 ще так більш-менш комфортно. Але ви довго не зможете прожити, коли мінус 20 чи плюс 50 градусів. Ми є дуже слабкі і дуже немічні. Ви не можете довший час працювати без відпочинку. Чи хтось може? Ні, ми не можемо. Ви не можете довший час бути без їжі. Чи хтось може? Ні, ми не можемо, ми потребуємо цього. І ми є всі на цій землі, ми маємо короткий час, який ми живемо. І в Біблії є записано, Мойсей, вождь великого народу, він говорив, що 70 років, при більшій міцності 80 років – це наше життя. І Мойсей також ще писав: «Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід, перше ніж гори народжені, поки Ти витворив землю та світ, і від віку до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і кажеш: вернітеся, людські сини, бо в очах твоїх тисяча літ, немов день той вчорашній, який проминає, як та сторожа нічна. Пустив ти на них течію, вони стали як сон, вони як трава, що минає. Уранці вона розцвітає і росте, а на вечір зів'яне та сохне». Мойсей, лідер великого народу, він відчував себе таким короткочасним, як сон. Він відчував себе як трава, яка швидко зів'яне, якої швидко не стане, яка швидко минає. І коли ви оглядаєтесь на своє життя, ви, можливо, десь маєте подібні відчуття, що все дуже швидко біжить, все дуже швидко минає. І ми розуміємо, що ми потребуємо когось, хто би про нас потурбувався, хто би нам допоміг, хто би нам підтримав. І Бог, Він був саме тою особистістю, яка хотіла це робити, яка створила нас і стала і була для нас допомогою, і хоче бути для нас допомогою і підтримкою.
Пророк Ісая писав, говорячи про людей: "Таж народи як крапля з відра, а важать, як порох на шальках. Насупроти нього всі люди немов би ніщо, пораховані в нього марнотою та порожнечею". Яким він відчував себе перед Богом? Як крапля води, як порох. І коли ми все це споглядаємо, мимоволі виникає таке питання, для чого Бог все це створив? Для чого Бог створив всі ці красоти землі, цей прекрасний всесвіт? Навіть для чого Бог створив людину? Для чого це все? Багато людей, вони кажуть, що відчувають себе самотніми. І оце відчуття самотності, воно приходить в життя багатьох людей. За даними Американської психологічної асоціації, близько 40-60% дорослих заявляють, що іноді чи постійно відчувають самотність. І для багатьох людей стоїть це питання, чи Бог, створивши людину, не залишив її, чи не забув про неї, чи вона просто живе і ніхто не може їй прийти на допомогу і не може її підтримати. Якщо Бог є, чи справді я йому цікавий, чи є йому діло до наших проблем? Багато людей задавали ці питання і продовжують задавати. І люди, які писали Біблію, вони теж ставили це питання, вони так само шукали відповіді на ці питання. Їм було важливо знати, чи Бог, він справді залучений в життя людей, чи я є важливий для нього, чи Бог цікавиться моїм життям, чи має життя якесь значення для Бога, життя кожної людини. Давайте ми подивимося кілька уривків з Біблії, будемо шукати відповіді на наші питання. Один з псалмів царя Давида сказано так: «Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це добре усвідомлює. Не була прихована від тебе жодна моя кісточка, хоч я створювався в тайні, коли в земних глибинах уміло формувалося моє єство. Мій зародок бачили очі твої, і в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було». Давид усвідомлював, що Бог, він приймає участь в його житті з самого початку. Давид говорить, що очі Господа бачили його зародок. І ми маємо усвідомлювати, що Бог бачить зародок кожної людини, яка починає формуватися в утробі матері. Бог пильнує про те, як формуються оці внутрішні органи, як примножуються клітини. І всі ці речі, вони є під Божим контролем. І саме Бог заклав цей механізм, яким чином воно буде все відбуватися, як воно відбувається.
Чи було у вас, що ви, можливо, підходили до зеркала, розглядали себе і задавали собі питання і думали, чому у вас такі очі, чому у вас така форма носа, таке лице, чому ви не подібні на свого знайомого, на сусіда чи на родича, чому ви саме такі? І відповідь є в тому, що Бог кожну людину створив особливим чином. Кожна людина, вона є надзвичайна зі своїми дарами, зі своїми особливостями, зі своїми талантами. А що виникало в вашому розумі, коли ви дивилися на своїх дітей, які тільки народилися, чи дивилися на своїх внуків, чи ви роздумували про те, що це Боже творіння, що це Божа ласка і милість, що Бог створив цю дитинку? І потім, коли ця дитина виростала, ви бачили таланти, які є в цієї дитини, ви раділи, як вона щось малює, якщо вона щось таке особливе вам скаже, як розумна не по своїх роках деколи бувають діти, та? Як це захоплює, як дитина щось таке скаже. І це є Божа ласка, і Божа милість, і Божа благодать, що Бог створив людей і дарував ці обдарування. І ці обдарування, вони від того часу, як ми маленькі, ми виростаємо, і воно розвивається. І, як Сергій згадував, величезна кількість талантів і обдарувань кожен з нас ми маємо. І це є Бог, і це є Його ласка і милість. І ми бачимо, що є взаємозв'язок між Богом Творцем, великим, сильним, могутнім, і людиною, маленькою, такою слабкою, такою незначною, такою обмеженою часто. І цар Давид біля 3000 років тому писав: «Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця й зорі, що ти встановив, то що і людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Що на рахунок цієї каплі води, те, що ми згадували перед тим, чи того пороху? Бог пам'ятає і Бог згадує. І не тільки час від часу, раз на 100 років, а набагато частіше. І ми про це читаємо в Біблії. Псалом 32, він дуже чітко говорить, як Бог відноситься до людей. І Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю, хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті і щоб за час голоду їх оживляти. Тобто Бог дивиться і бачить всіх людей на землі, і бачить кожну людину на землі. І сказано, що Він приглядається, тобто Він дивиться дуже уважно, на що Він звертає увагу.
Він звертає увагу на наші діла, Він звертає увагу на наше життя. І в одному християнському фільмі гравець збірної коледжу запитує тренера, чи є Богу справа, чи йому цікаво те, що я граю в футбол, чи йому цікаво футбол. І тренер дуже мудро йому відповідає: для Бога є інтерес і справа у всьому, тому що ти є там. І Богу є справа до ваших обставин, до вашої сім'ї, до вашої роботи, тому що йому є справа до кожного з вас, тому що ви є цінні перед Ним. І не тільки ви, але і ваші діти, і ваші внуки, вони є цінні перед Богом. І коли діти приводили дітей до Ісуса, ми читаємо це в Євангелії, а учні їм забороняли, сказано, що Ісус сказав: пустіть дітей, щоб до мене приходили, і не забороняйте їм, бо таких Царство Боже. Чи діти, чи дорослі, кожна людина, вона є цінна для Бога, вона є важливою для Бога. Ще раз, Бог, Він великий, Він могутній, Він творець неба і землі, всього видимого і невидимого, творець людини і кожного тіла на землі. А людина – його творіння. Хоч вона і слабенька, і так і немічна, часто обмежена багато в чому. Але Бог любить кожну людину, тому що вона є його творінням. Бог бажає добра кожній людині, хоче дати щастя кожній людині. І подумайте про наступну річ. Люди створені таким чином, щоб проживати своє життя з іншими людьми. І нас радує, коли в нас є родина, є сім'я, є люди, з ким ми дружимо, з ким ми спілкуємося. Це те, що необхідне для нас. Ми такими є створені. І люди страждають, коли поруч немає інших людей, немає спілкування. А, мабуть, дуже важко було би вижити на безлюдному острові, щоб вижити, можливо, би вижили, але щоб бути там щасливим. І наступне, люди, вони створені для стосунків з Богом. Багато хто навіть над цим не задумується. І коли Господь пропонує людям мати стосунки, Він фактично пропонує їм, щоб вони були щасливими. Бо інакше вони не будуть щасливими. І через свою превелику любов до кожної людини Бог дає цю можливість, поки кожен з нас, поки ми живемо на цій землі, Бог дає цю можливість, щоб знайти ці стосунки з Ним, щоб прийти до цих стосунків з Ним, щоб стати Його дитиною. І протягом всього життя залишається оцей вибір, Бог стукає до кожного серця.
Стукає до вас через обставини, через внутрішній голос, через то, коли ми читаємо Боже Слово і задумуємось над ним, через інших людей. І Бог стукає і сьогодні через цю проповідь. І коли проходять роки, людина помирає без спасіння, без стосунків з Богом, вона переходить в те місце, де вже немає Божої присутності, де Бога немає, де зібране все зло світу, де не може бути щастя. І щоб цього не трапилося, Бог по своїй превеликій любові продовжує стукати в серця людей, поки є якийсь шанс, що людина відгукнеться. І в Біблії сказано, бо очі Господні шукають по всьому світові, аби зміцнити тих, чиї серця щиро віддані йому. Тут мова йде про те, що Господь шукає тих людей, які хочуть бути в стосунках з ним. Для нього це важливо. І така людина є дуже цінна для Бога, яка хоче бути в стосунках з ним, і яка вибрала стосунки з ним як цінний скарб. Бог любить людей. Бог далекий. З одного боку, це так. Часто неосяжний. Ми не можемо осягнути його своїм розумом, зрозуміти. Він святий, ми грішні. І це розділяє нас з Богом. І ще в давнину праведний Йов сказав, бо він, тобто Бог, не людина, як я. Йому відповіді я не дам, і не підемо разом на суд. Поміж нами нема посередника, що поклав би на нас на обох свою руку. Але тепер ми маємо посередника. Ісус Христос, Він став посередником між Богом, Творцем і між людиною, між вами і всемогутнім Богом. І ви, і кожен з нас, хто наробили багато гріхів, починаючи від поганих думок, закінчуючи злими діями, ми маємо посередника, хто може допомогти нам прийти до Бога, хто приводить нас до Бога. І апостол Павло казав, один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Подумайте про те, що назбирався великий клубок гріхів, великий клубок всяких злих речей в нашому житті, і у вас як за спиною оця гора. І ця гора, вона не є така, що її можна обійти. І за цією горою Бог. І це не є гора, яку можна обійти з одного чи з іншого боку. Вона скільки сягає горизонт, є ця гора наших гріхів, яка відділяє нас від Бога.
Але Бог по своїй милості, Він приходить на цей світ в особі Ісуса Христа. І коли Христос помирає на хресті за наші гріхи, оця гора, вона зникає. Гріхи Бог прощає. Христос бере заплату, те, що кожен з нас ми мали заплатити, Він бере і платить за наші провини. І тепер цієї гори не стало. Тепер кожна людина, Бог, доступ до Бога, він є відкритий. Бог має тепле і добре, і щире відношення до нас, і ви можете обернутися і кинутися до Нього в обійми. А багато хто просто не помітить, що цієї гори не стало. Але завдяки тому, що Христос помер, цієї гори не стало. Відкрилася ця дорога до Бога, до цих стосунків з Богом. І важливо це усвідомити і розуміти. Бог створив цей світ з любов'ю. Бог створив людей, щоб вони були в спілкуванні з ним і щоб вони були щасливими. І коли перші люди згрішили, вони повернулися спиною до Бога. І Бог, Він дав цю можливість людям повернутися до стосунків з Ним знову. Ви, мабуть, зауважили, що ми багато говоримо про це майже на кожному нашому богослужінні. Тому що це дуже важливо. Це саме важливе рішення в житті людини, яке вона може прийняти. Більше немає таких важливих рішень. Інші рішення, вони не мають такого впливу на ваше життя і на ваше майбутнє. Тому що від цього рішення в кінці кінців залежить, чи ви будете мати вічне життя. І це рішення кожна людина може прийняти тільки особисто. Ви з власної волі, з власного палкого бажання, ви не можете до цього людину підштовхнути, заставити прийняти це рішення, тому що Бог бачить серце кожної людини. І зробіть цей крок, станьте тією людиною, яка щиро віддана Богу, яка любить Його всім серцем. Як це зробити? Просто в молитві прийдіть до Нього, попросіть прощення за ваші гріхи, попросіть, щоб Він став Господом вашого життя, щоб Він став в центрі вашого життя. Якщо ви хочете зробити цей крок для нашого богослужіння, ви можете підійти до мене чи до Сергія, ми разом з вами помолимося. Це є те, що справді може змінити ваше життя і дати надзвичайну надію мати вічне життя. І пам'ятайте, що ви є дуже цінними для Бога, і Бог бажає, щоб ви були Його дитиною. Амінь.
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 Зараз ми будемо співати, давайте ми встанемо, візьмемо наші співники.
Тільки ти воздвиг ці гори, 28 номер.
Тільки ти воздвиг ці гори, тільки ти створив ці ріки, тільки ти тримаєш небо на долоні своїй. Скажи, хто думки всі знає, скажи, хто нас очищає, скажи, хто любить так, що він сина віддав, тільки ти. Ти сказав лиш слово, й небо сотворив, ти зорі розсипав і землю ти заклав. І хто ж людина та, що любиш ти її, і хто є я, Господь, що ти мене простив?
Амінь.
Амінь.